Я пам'ятаю той перший вечір, коли він з'явився в нашому домі. Двері відчинилися, і на порозі стояла моя дочка, сяюча, закохана, повна нетерпіння показати мені людину, яку вважала своєю долею. Його обличчя було зібраним, майже беземоційним, лише ввічлива посмішка, що здавалася натягнутою, мов крохмаль на комірці. Він подав мені руку, занадто холодну і суху, і в ту ж мить я відчула ледь вловимий струмінь відчуження, ніби між нами постав невидимий бар'єр. За столом він поводився бездоганно, чемний, уважний, говорив про роботу, про свої плани, сипав розумними словами. Але кожна його репліка мала дивний присмак, легку, майже непомітну іронію, спрямовану на мою доньку. Коли вона розповідала про свої мрії, він перебивав, удавано сміючись, пояснюючи, що це несерйозно, що життя вимагає практичності. Я дивилася на нього і бачила блискучого промовця, але не могла позбутися відчуття, що всі його жарти – гострі леза, які залишають невидимі порізи. Вона ж світилася. Її очі ловили кожен його рух, кожне слово. Вона сміялася, погоджувалася, навіть коли я бачила, всередині вона трошки знітилася. Закоханість, мов пелена, застеляла їй очі. Для неї він був уособленням сили і захисту, для мене – людиною, у якій жодна жилка не співчувала іншим. Його погляд ковзав повз мене, ніби я була випадковою перешкодою на дорозі. Я відчувала тривогу. У його голосі звучала та сама холодна нотка, що змушує насторожитися. Це була не грубість, ні, це була тонка, підкреслено чемна зневага. Вона лягала на плечі моєї доньки майже непомітно, як тінь, що довшає з настанням вечора. І я мовчала. Я спостерігала, як він виплітає коло слів навколо неї. А вона слухає, впевнена, що поруч людина, яка знає, як правильно жити. Усередині мене все стискалося. Хотілося втрутитися, сказати «зупинись, подумай, це не твій шлях». Але я боялася. Боялася втратити довіру, боялася зруйнувати тендітний місток, яким моя дочка ділилася зі мною своїм життям. Я переконувала себе, вона доросла, вона має право на вибір, навіть якщо цей вибір болить мені. Я вірила, що мудрість у тому, щоб дозволити їй самій пройти через помилки. Та коли він нахилявся до неї, торкався її плеча, у його жестах було не тепло, а володарювання. Наче він позначав територію, нагадував «вона моя». І в мені наростав тихий відчай. Я знала, що щось у ньому небезпечне, що за цією зовнішньою стриманістю і спокоєм ховається камінь. Але донька не бачила. Вона світилася довірою, а я – мовчанням. І це мовчання стало першим кроком у прірву, яку я тоді ще не наважилася розпізнати.
Весілля відбулося так, ніби хтось вимкнув кольори. Я уявляла її щасливою нареченою ще з дитинства. Біла сукня з мереживом, квіти у волоссі, сміх подруг, музика, що бринить у повітрі. А сталося інакше. Вона прийшла в суворому, майже офіційному вбранні, без тих легких мрій, про які колись шепотіла мені перед сном. Я сиділа осторонь, стороння у власному житті, і відчувала, як кожна хвилина забирає її далі від мене. Все навколо виглядало не святом, а процедурою, швидко, без зайвих слів, без блиску. Навіть у фотографіях, що залишилися, її усмішка виглядає вимушеною, мовби вона відпрацьовує роль. Усі рішення, від меню до кольору серветок, приймав він. Це відчувалося в кожній дрібниці. Вона погоджувалася, ніби її думка вже не мала ваги, і я бачила, як вона поступово стирає сама себе, аби вписатися в його рамки. Я намагалася вловити в її очах хоча б натяк на сумнів, але бачила лише готовність підкорятися, бажання не зіпсувати йому настрій. Після весілля наші розмови ставали все коротшими. Спершу вона телефонувала щодня, але її слова були наповнені нею вже менше, ніж ним. Вона розповідала, що він багато працює, що він знає, як правильно розподілити бюджет, що він турбується, хоча її голос звучав дивно стримано. Згодом дзвінки стали рідкістю. Вона відповідала швидко, уривками. «Я зайнята, не можу говорити». Кожне потім віддаляло нас усе далі і далі. Я писала повідомлення, чекала на них ночами, але відповіді приходили все рідше. Одного разу вона просто сказала: «Не хвилюйся, у мене все добре». Та в цих словах я почула глуху стіну, ніби вони були написані нею, але продиктовані кимось іншим. Зрештою настала тиша, гнітюча, важка тиша, в якій я прокидалася щоранку і засинала щоночі. Дім спорожнів, стіни мовби втратили звук її кроків. Я ловила себе на тому, що прислухаюся до телефону, сподіваючись почути її голос. І що більше чекала, то сильніше відчувала невидимі руки, що відтягують її в інший світ. Світ, куди мені немає доступу. Я бачила сон. Вона йде по вулиці, а я біжу за нею, кличу, а вона не озирається. Її обличчя зачинене вікно. Я прокидалася з відчуттям, що гублю її назавжди. І все ж я мовчала. Я переконувала себе, що це лише період, що вона повернеться, що у кожної сім'ї свої труднощі. Але глибоко всередині вже тоді знала, те, що відбувається, не просто дрібні суперечки чи побут. Це щось значно страшніше. І моє мовчання лише укріплювало ту невидиму стіну між нами. Вона з'явилася на порозі раптово, як примара, яку я вже й не сподівалася побачити. Стояла мовчки, з однією сумкою в руках, без кільця на пальці. Її очі порожні, наче вицвілі від сліз, які висохли ще давно.
Я не впізнала її одразу. Згорблена постать, тінь від втоми на обличчі. Мовби хтось витягнув із неї життя і залишив лише оболонку. Вона переступила через поріг, сіла просто в коридорі, опустивши сумку на підлогу, і дивилася кудись у порожнечу. Я принесла чай, укутала її пледом, сіла поруч, боячись порушити цю крихку тишу. «Хочеш розповісти?» – запитала я тихо. Вона лише похитала головою. Тоді я зрозуміла. Слова прийдуть пізніше, коли вона зможе їх вимовити. Тепер їй потрібен був лише дах, тепло і моє мовчазне «я поруч». Правда випливала шматками, немов уламки корабля, які море виносить на берег після шторму. Спочатку випадкові натяки. Він не любив, коли я зустрічалася з подругами. Він сердився, якщо я витрачала гроші без дозволу. Потім важче. Я перестала сміятися, бо він казав, що це недоречно. Я навчилася ходити по дому тихо, щоб не дратувати. Кожна її фраза звучала так, ніби вона відчитує чужий вирок. А тоді зірвалося приниження словами, що врізалися в душу, як ножі. Він повторював їй, що вона нікому не потрібна, що без нього вона – ніщо. Потім з'явилися перші поштовхи, удари, завжди так, щоб залишити тіло цілим, але розбивати душу. «Щоб без синяків», – казав він. Він контролював її кожен крок, вимірював час її відсутності, заглядав у телефон, у гаманець. Друзі, колеги, усі поступово зникли з її життя, ніби світ закрився залізними дверима. Коли вона розповідала, її голос звучав рівно, майже беземоційно. І саме це було найстрашніше. Вона вже пройшла крізь таку глибину болю, що тепер лишилася лише пустка. А найбільший удар вона нанесла не мені, а собі. Він казав, що ти знала, бачила і нічого не зробила. Якщо навіть мати не зупинила, значить я нікому не потрібна. Ці слова вбили в мені все дихання. Я сиділа поруч, відчуваючи, як холод піднімається від підлоги до серця. Так я знала, я бачила, і я мовчала. Я переконувала себе, що даю їй право на вибір, що не маю права втручатися. А тепер це мовчання стало її найбільшим доказом самотності. Я торкнулася її руки. Вона здригнулася, але не відсмикнулася. І тоді я зрозуміла – ми обидві стоїмо на руїнах. Її життя було розтрощене чужою жорстокістю, моє – власним страхом діяти. І тепер нам треба було вчитися дихати заново. Відтоді моя вина стала моїм прокляттям. Я жила в одному домі з донькою, бачила її щодня, і водночас відчувала, що між нами виросла крижана стіна. Вона не докоряла, не підвищувала голос, не ставила прямих запитань. Її мовчання було важчим за будь-які слова. І в кожному цьому мовчанні я чула свій вирок. Я прокидалася ночами від кошмарів. У них вона кликала мене на допомогу, а я стояла осторонь, зв'язана власним страхом, і лише дивилася, як темрява накриває її. Я прокидалася з криком, але поруч була тиша. І ця тиша відлунювала мені моє ж власне минуле мовчання.
Я згадувала всі ті моменти, коли могла сказати хоч слово, коли могла стати на її захист, коли могла просто крикнути «Зупинись, він не твій шлях». Але я боялася. Боялася, що вона відштовхне мене, що подумає, я ламаю її життя, диктую правила. Я тішила себе ілюзією, що це повага до її дорослості, а насправді я ховала власну слабкість за маскою мудрості. І тепер моє серце не знало спокою. Я дивилася на неї, бліду, мовчазну, розірвану на шматки зсередини, і розуміла, усе це стало можливим тому, що я промовчала. Він зламав її словами, приниженнями, ударами, але двері до цього пекла відчинила я своїм бездіяльним благословенням. Я не стала стіною, я не стала щитом. Я зробила вигляд, що не бачу. І цим зрадила її. Вона ходила по дому, мов тінь. Удень працювала механічно, вночі не спала. Я чула, як вона перевертається в ліжку, як стиха плаче у подушку, аби я не почула. Але я чула. І від кожної цієї сльози моя провина наростала, мов лавина, яка ось-ось поховає мене. Я боялася навіть доторкнутися до неї. Між нами стояла моя помилка, величезна, як гора. Я намагалася щось зробити, приготувати улюблену страву, купити квіти, увімкнути музику з її юності. Вона усміхалася краєчком губ, але усмішка гасла швидше, ніж встигала народитися. І я розуміла, цього мало, цього недостатньо. Я катувала себе одним і тим самим питанням. Що важливіше, дати людині право на її вибір чи врятувати її будь-якою ціною? Я не знаходила відповіді, бо тепер уже знала, мій вибір був помилкою. І ціна цієї помилки – життя моєї доньки, яке він розтрощив, і моє власне серце, яке вже ніколи не загоїться. Я дивилася на неї і повторювала подумки: «Пробач мені, пробач за мовчання, за байдужість, за те, що я не встала між тобою і темрявою». Але вона не чула. Вона жила в тиші, а я – у вині. І це було схоже на спільне ув'язнення, у якому ми сиділи обидві. Відродження прийшло так повільно, що я спершу і не помічала його. Спочатку це була одна єдина усмішка, коротка, мов спалах свічки в темряві. Потім трохи довший погляд у дзеркало, вже не такий байдужий, як раніше. Згодом вона влаштувалася на роботу. Приходила пізно, втомлена, але в її очах з'явилася іскорка, ніби втома була чесною, заслуженою, а не нав'язаною страхом. У нашому домі з'явився маленький пернатий друг, пташка, яку вона доглядала з ніжністю, якої, здавалося, у ній уже не залишилося. Я дивилася, як вона годує його, як розмовляє з ним тихим голосом, і бачила, частинка життя повертається. Ми обережно вчилися жити поруч. Про минуле вона не говорила. Воно висіло над нами, як важка завіса, але ми обидві боялися її торкнутися.
Я мовчала вже з іншої причини, не від страху, а від побоювання розбити крихке відновлення. Та одного вечора, коли ми сиділи на кухні з чашками чаю, вона раптом запитала: «Мамо, ти ж знала, чому мовчала?» Це питання вдарило мене сильніше, ніж будь-яке звинувачення. Я відчула, як серце заколотилося, ніби в нього вклали камінь. Я не шукала виправдань, не говорила про дорослість, право на вибір чи повагу до кордонів. Я сказала лише правду, гірку й просту. Я боялася, боялася втратити тебе, боялася, що образишся. А треба було, треба було кричати, хапати за руку, тягти проч будь-якою ціною. Вона довго дивилася на мене. У її погляді не було ані гніву, ані полегшення, лише глибока втома. Потім вона тихо промовила: «Я б тоді не послухалася, але, коли він ударив уперше, коли сказав ті слова, може, твій голос згадався б мені. Може, цього вистачило би». Я встала і обійняла її. Вона не відштовхнула. Навпаки, притиснулася, і ми стояли так довго, поки наші серця поступово не почали битися в одному ритмі.